Олеже, на початку матчу стався момент, коли ти зупинив м'яч прямо на самій лінії. Що відбулося в той момент? Можливо, пригадаєш, що думав тоді?
Був стандарт, кутовий, вони подавали, і м'яч, була суматоха, і м'яч вискочив на Шабанова. Ну, він пробив, ну, плюс-мінус все. Більше нічого.
Що ти можеш сказати по грі? Це більш заслужена гра, перемога Олександрії, чи все ж таки йшло до нічиї?
Та я рахую, що взагалі незаслужена перемога. Я думаю, що рівна гра повністю. Навіть, можливо, моментами у нас було більше гольових моментів. Але зараз вже нема смислу щось говорити, тому що програли і треба рухатись далі.
Ну і пропущений гол – це дуже вдалі дії на контратаках гравців Олександрії, чи все ж таки якась втрата концентрації?
Та я не думаю, що втрата концентрації на 83-й хвилині взагалі такого поняття, напевно, не має бути. Не знаю, випустили на ауті, і в них теж вийшла хороша атака і забили гол.
Сьогодні було дуже багато боротьби, дуже емоційна гра. І що ви скажете про самовіддачу своїх гравців?
Можу їм тільки подякувати за сьогодні безпосередньо за відданість загальній цілі спільної, за кожен епізод, в який вкладались, і загалом за гру я можу хлопцям тільки подякувати. Я думаю, що це справедливо. І сьогодні величезне було бажання бути найкращою версією себе в кожного, хто виходив на поле.
Сьогодні можна було побачити ту мотивацію, про яку ви говорили раніше, що, можливо, потрібно готуватися до кожного суперника. Олександр Назаренко був дуже заведений в першому таймі, в другому також. Пайшао ішов до самого кінця, через що і отримав травму. І вийшов Вендел. Він сьогодні дебютував за основну команду.
Це не спонтанний дебют, це знову ж таки протягом певного часу ми слідкували і продовжуємо слідкувати за хлопцями, які наразі виступають в другій команді. І завжди є той момент, коли і гравці себе можуть проявити, і коли є потреба так само І у першої команди, для того, в принципі, друга команда у нас і існує зараз. Вендел себе проявляв останнім часом і в матчах, і в тренуваннях дуже-дуже віддано, з великим бажанням працював. Сьогодні, я думаю, так само, враховуючи важливість матчу, ми можемо зрозуміти, що і дебют для нього був не найпростішим, але дуже певна кількість була позитивних епізодів. І в пресингу так само робота була віддана. І я думаю, що як би сьогодні ще ті епізоди, які створились, міг би реалізувати, то це взагалі був би ідеальний дебют, але знову ж таки можемо повертатись до того, що ідеального нічого не буває. І знову ж таки будемо дивитись тепер на те, як він зреагує, як він буде продовжувати працювати, як і всі інші хлопці, хто є в другій команді, де і в першої. Кожен має себе проявляти від матчу до матчу. Бо попередні якісь звитяги, вони одразу опиняються в історії, як тільки вони відбуваються.
Ну і після кубкового матчу була певна ротація. Це пов'язано з ушкодженнями чи все ж таки завантаженістю футболістів?
На жаль, ми зазнали певних ушкоджень в попередній грі. Сьогодні були певна вимушена ротація через ушкодження, певна вимушена ротація так само через графік. Ось, з іншої сторони, сьогодні ми могли розраховувати на переважну більшість наших лідерів, що не може бути чимось, да, поганим точно. Інше питання кондиції. На жаль, ще був момент так само у наших лідерів напередодні гри з харчовим отруєнням невеличким. Але, знову ж таки, ці речі впливають, вони нікуди не подінуться. Ми маємо їх приймати як є, адаптуватись. І сьогодні, знову ж таки, ротація була, але не критична, на мою думку, точно.
Ну і що ви можете коротко сказати про травми Сергія Чоботенка та Богдана Кушніренка, яких немає в заявці на цю гру?
Ну так, на жаль, Сергій Чоботенко, є у нього певні вже довготривалі проблеми зі спиною, які зараз будемо, скоріш за все, консервативно вирішувати. Але на це все рівно буде потрібен час. Ось, тобто до місяця може бути відсутність гравця, 4 тижні. Сподіваємося, раніше, може буде раніше. Богдан Кушніренко, на жаль, на передігровій відчув дискомфорт і не потрапив в заявку. Ще є певні пошкодження у інших гравців. Євген Волинець був не в оптимальній формі сьогодні, на сьогоднішній день, так само через мікропошкодження.
Ось останні новини, які у нас є, але будемо сподіватися, що якомога швидше ми зможемо відновити цих гравців. Ну і зараз фокусуватись так само на процесі відновлення після цих декількох таких важких матчів поспіль за короткий строк. Зараз є трохи часу у нас до наступної гри, будемо намагатися підійти до неї в оптимальних кондиціях.
Дякую. Дякую.